На Рівненщині на гарячому затримали двадцятишестирічного дубенчанина, який, як зазначається, у місті Радивилів намагався продати зброю, яку він дістав через знайомих у прифронтових районах на півдні України.
Днями на вулиці Невського у місті Радивилів працівники карного розшуку виявили у двадцятишестирічного дубенчанина автомат Калашникова та два магазини із шістдесятьма патронами калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. Під час обшуку за місцем його проживання правоохоронці вилучили сімдесят вісім патронів різного калібру, які господар ховав у ніші м'якого крісла.
Служба безпеки України та Нацполіція виявили схрон із засобами ураження у результаті комплексних заходів у Рівненській області та затримали особу, причетну до його облаштування. За даними слідства, зловмисником виявився двадцятишестирічний дубенчанин, який дістав зброю через знайомих у прифронтових районах півдня України.
Крім того, чоловік зізнався, що у лісовому масиві поблизу Радивилова облаштував ще й схрон боєприпасів. На місце виїхали фахівці вибухотехнічної служби.
Під час обшуку зі схрону правоохоронці вилучили ще вісім артпострілів та чотири бойові гранати, одна з них до підствольного гранатомета, три підривачі до протитанкової міни, артилерійський снаряд та тротилову шашку.
Наразі підозрюваний перебуває під вартою.
Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб.
Відповідно до санкції статті йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Зазначається, що правоохоронці проводять розслідування для встановлення всіх обставин злочину та причетних осіб.